Доброго дня. Така получилась машина. Маленька, компактна. Двигун слабенький. Якби з Жигулів або хоча б з Запорожця. Ну, а так хватає по грязі вдвох вилазить, люба грязь в поле доїхать. Як сам застряє, бо одна сторона розгружена. Муфта центробежна, коробка чотирьохступенчата, Жигуль. Полуавтомат, можна сказати. Мост з Москвича. Резина всюдиходовська. <laughs> Для пацана хватає. Ну, якби щось двигун якби потужніший. 60 десь біжить. Ну, така машинка.